Впевнена, всі ви знаєте таку страву, як фарширований перець. Але сьогодні ми з вами її приготуємо зовсім інакше, аніж ви звикли. Це буде дуже смачно і вам обов'язково сподобається. Ви на моєму каналі Легко готувати. Мене звати Олена. Поїхали! В чому ж особливість цього рецепту? По-перше, начинка, вона готується інакше. А по-друге, зазвичай фарширований перець відварюють, а ми з вами будемо його запікати. Саме так готують цю страву на півдні Одещини, звідки я родом. Для приготування нам знадобиться, звичайно ж, болгарський перець. Ви можете обрати жовтий, зелений, я обираю зазвичай червоний, бо мені здається, він смачніше за все виходить. Фарш. Зазвичай я обираю суміш. Тут в мене яловичина і свинина. Круглозернистий рис, томатна паста, томатний сік, сіль, приправи, які ви любите. В мене тут сушений чесник, цибуля і чорний перець. Цибуля, морква, зелень і томати. Для початку поріжемо цибулю дрібними шматочками. Зараз покажу приблизно як. Ось приблизно такі шматочки у нас виходять. Порізали цибулю, тепер натремо моркву. Морква в нас також готова. Тепер підсмажимо цибулю і моркву на рослинній олії. На розігріту сковорідку наливаємо рослинної олії трохи. Так. І додаємо цибулю. Підсмажуємо її тут. Треба її добре перемішати. Цибулю ми смажимо до того моменту, допоки вона не стане прозорою. Тепер, коли цибуля стала прозорою, додаємо сюди ж моркву. І смажимо тепер все разом. Смажимо, допоки не стане все золотистого кольору. Тепер, коли овочі достатньо просмажились, додаємо туди фарш. Фарш – це основа нашої начинки. Чим більше фаршу, тим смачніше.
Добре розмішуємо. Підсмажуємо приблизно хвилин п'ять, щоб він став коричневого кольору. Додамо сіль. Добре, треба просолити, бо в нас ще буде тут смажитися і рис. І спеції. Знову розмішаємо. А тепер додамо трохи томатної пасти, щоб було ще смачніше. Так, треба добре-добре все розмішати. Все це ми смажимо до однорідної маси. Потім додаємо рис. Рис я заздалегідь промила. Підсмажуємо кілька хвилин разом із рисом. І тепер заливаємо це все окропом. На один стакан рису в мене тут приблизно дві чашки окропу йде. Ви знаєте, те, що ми готуємо начинку заздалегідь разом із фаршем і з рисом, це і є ще один секрет нашої страви. Зменшуємо вогонь і готуємо до стану напівготовності. Рис має вібрати всю рідину в себе. Накриваємо кришкою, щоб рис скоріше увібрав всю рідину. Поки смажиться наша начинка, ріжемо зелень. Дивіться, рис увібрав всю рідину. Тепер ми сюди додаємо зелень. Добре все разом перемішуємо.
М-м, як пахне смачно і виглядає дуже апетитно. Вимикаємо плиту і закриваємо кришкою, лишаємо, щоб начинка добре настоялася. Тим часом підготуємо перець. Почистимо його обережно. Насіння прибираємо. Все зайве. Витрушуємо насіння. Перці готові для фарширування. Тепер поріжемо томати. Ріжемо таким чином. Кружечками. Ми будемо цими кружечками закривати потім фарширований перець. Це буде для того, щоб перець в нас лишався соковитий всередині, і це буде дуже гарно виглядати. Тепер фаршируємо перці. Начинкою заповняємо майже повністю. Лишаємо трохи місця для того, щоб закрити томатом перці. Так, отак, дивіться. Беремо шматок томату і добре вставляємо прямо туди в перець. І кладемо в форму. Форму я заздалегідь змастила олією. Так, наступний. Нафарширували перці. Перед тим, як відправляти їх в духовку, посолимо їх зверху і зальємо зверху томатним соком. Заливаємо. Вони у нас будуть соковиті і дуже смачні. Все. Відправляємо перці в розігріту духовку. Приблизно на хвилин сорок годину. Температура запікання сто вісімдесят градусів. Ось і готова наша страва. Перець вийшов гарний, соковитий, начинка розсипчата і дуже смачна. Впевнена, цей рецепт вам сподобається. Смачного!